Сьогодні 2 квітня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 2 квітня в Україні і світі святкують Міжнародний день дитячої книги. Свято, яке привертає увагу дітей та їх батьків до надзвичайно важливого заняття читання книжок. Саме книги відкривають юним читачам двері у фантастичний світ, знайомять з незнайомими раніше істотами, розкривають таємниці життя. Дату для свята обрали не випадково. Саме цього дня народився відомий дитячий письменник Ганс Крістіан Андерсен. А ініціаторкою створення окремого свята дитячої книги стала Еллі Лампман, авторка дитячої літератури та громадська діячка. Вона також заснувала Міжнародну раду з дитячої книги. Також 2 квітня Всесвітній день розповсюдження знань про аутизм. Подія була організована за ініціативи ООН 18 грудня 2007 року. Аутизм є дефектом психологічного та психічного розвитку, причини якого поки що невідомі. Хвороба проявляє себе в перші роки життя, і таким дітям складно контактувати з іншими людьми та загалом з зовнішнім світом. Вперше дане порушення описав лікар Каннер 1943 року. А ще 2 квітня – День примирення. Головна мета цієї події полягає в тому, щоб залучити суспільство до мирного співіснування, не приховувати образу, а намагатися з усім примиритися. 2 квітня святкують Міжнародний день перевірки фактів. Термін факт-чекінг активно використовується в наші дні. В перекладі з англійської він означає перевірка фактів. Мета цього дня – залучити суспільство до розвитку критичного мислення, підвищити проінформованість про існування брехливої інформації. Цього дня народилися 1902 рік. Український архітектор спорудив у Києві республіканський стадіон, палац спорту та готель «Русь» Михайло Гречина. 1990 рік. Офіцер Збройних сил України, учасник російсько-української війни, герой України Артем Слісарчук.